Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже важливий момент, про продовження ваших work permit. Якщо ви приїхали в Канаду по програмі cuaet, ви маєте Open Work Permit. А, можливо, ви його вже навіть продовжували один раз. Але зараз, 31 березня 2025 року, наступає останній термін, коли можна буде продовжувати ваш work permit. І дуже важливо зараз навіть тим людям, які ось приїхали в Канаду буквально в січні 2025 року, все одно податися на продовження ваших work permit. В цьому відео я розкажу, чому це важливо, як можна податися, всі нюанси, пов'язані з work permit. І розкажу ще дві не дуже приємні новини, які були стосовно імміграції буквально на цьому тижні. А давайте почнемо з того, що ви підпишетесь на канал, поставите лайк і пришлете це відео вашим друзям і знайомим, які живуть в Канаді, яким буде також дуже важливо почути цю інформацію. І так, почнемо з того, що 31 березня останній термін, коли програма cuaet діє. Фактично, це буде останній день, коли будь-які дії з програмою cuaet будуть відбуватися. Програма cuaet була запущена 3 роки тому, і за ці 3 роки було два дедлайни або навіть більше. Постійно якісь переноси, постійно якісь новини, постійно якісь продовження. Тобто, поки йде війна, Канада підтримувала українців, які тікали від війни, приїхали до Канади, і Канада намагалася це робити як може. Ну, тобто, інколи це можна було робити краще, інколи можна було більше допомагати, але допомагала, як могла. І ось всі дедлайни, всі терміни закінчуються саме в березні 2025 року. Вже не будуть безкоштовних курсів англійської мови, вже не будуть підтримки всяких settlement-центрів. І найголовніше, це остання дата, коли можна податися на Open Work Permit, на його продовження. І це важливо зробити абсолютно всім. Почнемо з категорії людей. По-перше, категорія людей, яких work permit скоро закінчиться. Просто податися — це must have, тобто по-любому треба подаватися, тому коли ваш діючий work permit закінчиться, ви все одно будете знаходитися в такому переходному статусі, і ви все одно можете працювати легально в Канаді, отримувати медичне страхування, поки ваша справа розглядається, поки ви чекаєте на ваш новий подовжений work permit. А ті люди, які приїхали нещодавно, поки вони розглянуть той work permit, це може відбутися в січні 26-го року, наприклад. Зараз півроку очікування. Можливо, коли всі почнуть подаватися масово, це буде ще довше. І тобто у вас зараз є майже 3 роки, а через рік ви знову у вас буде 3 роки. Це дуже непогано. А потім та категорія людей, які очікують свій піар. Можливо, ви вже там на фінальній стадії отримання піар. Але там ці 2-3 місяці, <laughs> коли треба почекати піар, можуть розтягнутися на 2-3 роки. І це в канадських реаліях легко може відбутися, коли міграційна служба втрачає десь, може втратити вашу справу, десь загубитися вона може. А може ще щось таке, форс-мажор відбудеться, нова влада прийде до Канади.
І це знову відстрочить отримання вашого PR. Тому мати запасний варіант, а саме діючий work permit, дуже важливо. Тому все одно подавайтеся. Ситуація, коли ваш паспорт скоро закінчиться. Work permit новий подовжений дають на 3 роки, але максимальний срок до кінця дії паспорту. Тобто, якщо у вас куций паспорт закінчиться десь у 27-му році, і ваш новий work permit подовжений ви отримаєте також до того моменту, поки діє ваш паспорт. Все одно подавайтеся, тому коли ви зробите новий паспорт, а я сподіваюся, що Україна таки налагодить випуск нових паспортів, там Зеленський навіть сьогодні обіцяв це зробити на прес-конференції в Польщі, то коли ви отримаєте ваш новий паспорт, у вас буде можливість податись на доподовжений work permit. Тобто, коли вам дадуть ваш новий подовжений work permit, наприклад, там, на 12 місяців до кінця дії вашого поточного паспорту, коли ви отримаєте ваш новий паспорт, то ви подастеся і ще на 2 роки вам продовжать той work permit. І це можна буде зробити навіть після 31 березня. Тобто вигід для того, щоб податися, дуже багато. Єдиний мінус в цьому те, що це зараз коштує грошей. $150 приблизно, якщо я не помиляюся, це коштує на дорослу людину, але ну, це ні про що в канадських реаліях, тому подавайтеся, не жміться. Це вам точно дасть peace of mind. Тобто спокій вашого разуму, поки ви отримаєте ваш піар, поки ви вирішуєте взагалі вашу подальшу долю в Канаді. До речі, ну, багато людей навіть не рухаються в сторону отримання піару, якось сподіваючись, що якимось магічним чином Канада дозволить всім українцям залишитися в Канаді і автоматично видасть піар. Не відбудеться цього. Зніміть розові окуляри. Буквально через пару місяців ліберальна влада, яка вас сюди привезла, піде в небуття. Прийде нова влада консервативна, яка традиційно, історично більш відноситься до імміграції ще більш насторожено. Вона буде ще більше закручувати гайки. Тому зробіть кроки на отримання вашого піару, якщо ви, звичайно, збираєтесь залишатися в Канаді. Підіть до імміграційного консультанта, візьміть консультацію, вивчайте інформацію самостійно, попитайте ваших друзів та знайомих, які отримали піар. Я знаю багато сімей, які самостійно подавалися на гуманітарку, робили свої кейси самостійно і не платили гроші консультантам. Тобто є варіанти отримати ваш work permit, і ваш піар, аби ви щось робили в цю сторону. І сьогодні буквально дві новини, які буквально порвали інтернет. Ну, не будемо <laughs> громко виражатися, але Не дуже приємні новини, скажемо відверто. Перша новина. Канада закрутила в черговий раз гайки для тих людей, які намагалися воз'єднатися родинами в Канаді. До буквально сьогоднішнього дня можна було, якщо ваша дружина або чоловік знаходитесь в Канаді, мають діючий study permit або work permit, приїхати до свого дружини або чоловіка і отримати також work permit. Але з 21 січня вводяться обмеження. Якщо у дружини вашій є Open Work Permit, він діє більше 16 місяців, дружина займає доволі серйозні посади, Tier 0 або Tier 1, або має Tier 2 або 3 деякі спеціальності, лише тоді ви зможете воз'єднатися і отримати свій work permit. Або якщо ваша дружина навчається в коледжі, на магістерській або докторській програмах, тобто це дуже дорога і довга освіта, і лише тоді ви зможете знову воз'єднатися. Тобто вони фактично зарубили сімейну імміграцію. Ми в свій час так приїхали до Канади через навчальну програму, дружина моя навчалася, я отримав work permit на строк дії її study permit. І це дозволило нам приїхати в Канаду всією родиною. Зараз таку можливість вони фактично прибрали. Тому буде набагато важче воз'єднатися. Це була дуже непогана лазейка така для чоловіків, які досі знаходяться в Україні і не мали можливість отримати візу по програмі cuaet, а дружина вже в Канаді, дружина могла визвати чоловіка через деякий час, і чоловік міг таки отримати свій work permit. Тепер це стане набагато складніше, на жаль. А інша новина стосовно сімейної програми імміграції, яку зробили спеціально для українців, для близьких родичів. Вона діяла рік, завершилася в жовтні 2024 року. І ось не дуже приємна інформація, що лише 1,5% від всіх людей, які подалися, подалося більше 20 тисяч людей, отримали свої піари по цій програмі. Дуже довго вони розглядають, і що найнеприємніше, вспливає інформація, що деякі люди не можуть отримати доступ до своїх справ. Тобто відбувся якийсь технічний збій, міграційна служба заявила, що справи нікуди не ділися, вони там всі на серверах, але не зовсім коректно відображаються на стороні людей, які подавалися. Тобто переживати варто, <laughs> тому що такий дзвіночок не дуже добрий, тому що, ну, це була найлегша програма для українців взагалі. Тобто, якщо у вас є там найближчі родичі, ви просто подалися і отримали свій піар. І лише там 300 сімей змогли це зробити, і це ні про що, це капля в морі. І погано те, що ці люди, вони в пулі, тобто вони не зможуть навіть тих 20 тисяч заявок, які були зроблені, вони перевищують можливість зараз Гуманітарного пулу такого, з якого вони брали можливість видавати ці піари. Тобто там на 3 роки найближча кількість всього там 17 чи 18 тисяч, а було подано більше 20. Тобто не всі навіть зможуть отримати в найближчі роки ці піари, тому що просто квот не буде. А що буде з приходом консерваторів, це тут також велике питання. Канада, як ви знаєте, на межі, то, що нова влада прийде, ліберали програють вибори наступні, це майже 100%. І нова консервативна влада буде по-новому, мітла по-новому буде мести, будуть робити нові програми, будуть міняти щось в імміграції. Тому що на цій волні, на цій хвилі вони приходять до влади. Якось довести до ладу імміграційну ситуацію в Канаді. Тому як вона буде розвиватися ситуація, це велике питання. Тому майте розум податися на продовження вашого work permit. Майте розум податися на отримання піару. Ніхто, крім вас, це не зробить. Ніяка магія, ніякий чарівник у гвинтокрилі не прилетить і не видасть, і не надасть вам канадський піар. Лише від вас це залежить. Тому подавайтеся, подавайтеся самостійно, подавайтеся з імміграційними консультантами, але робіть щось. Лише ваші конкретні дії зможуть забезпечити ваше майбутнє в Канаді. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, поділіться цим відео з іншими людьми, які живуть в Канаді. Я думаю, що це доволі важлива інформація. На цьому в мене все. Пока-пока.